Вправа вісімсот вісімдесят вісім. Площа території України шістсот три тисячі сімсот квадратних кілометрів. Франції п'ятсот п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять квадратних кілометрів. Великої Британії двісті сорок чотири тисячі вісімсот двадцять квадратних кілометрів. Придумай задачі за цими даними. Обміняйся задачами із сусідом по парті. Розв'яжи задачі, які тобі запропонували. Дізнайся з інтернету про площі територій деяких інших країн Європи. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку я прочитаю, яку ж першу задачу я придумав. Отже, площа території України складає шістсот три тисячі сімсот квадратних кілометрів. Яка площа Франції, якщо вона на п'ятдесят одну тисячу сімсот п'ять квадратних кілометрів менша за площу України? Ну що ж, як робити? Ну, звичайно, що площа Франції у нас менша, то ми тоді записуємо перша дія і пишемо, треба від шістсот три тисячі сімсот треба відняти п'ятдесят одну тисячу сімсот п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, стовпчик тоді віднімаємо. Записуємо шістсот три тисячі сімсот відняти п'ятдесят одну тисячу сімсот п'ять. Віднімаємо. Так, нуль мінус п'ять не віднімається, позичаємо. десять мінус п'ять це буде п'ять. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус нуль це дев'ять. Далі сім було, збрали одиничку, це шість. шість мінус сім не віднімається, позичаємо. шістнадцять мінус сім це дев'ять. Далі три було, збрали одиничку, це два. два мінус один це один. Потім нуль мінус п'ять не віднімається, позичаємо. Далі тоді буде десять мінус п'ять це п'ять. Ну і шість мінус один це п'ять. Отже, записуємо, що тоді площа Франції буде складати п'ятсот п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять. Ми квадратні кілометри віднімали від них квадратних кілометрів, то вийдуть квадратні кілометри. Ну і записуємо, що це у нас площа Франції.
Є. Ну а зараз давайте тоді перейдемо до другого завдання, до другої задачі. Так, наскільки площа Великої Британії менша за площу України, якщо площа території Великої Британії складає двісті сорок чотири тисячі вісімсот двадцять квадратних кілометрів, а України шістсот три тисячі сімсот квадратних кілометрів. Ну, якщо сказано, наскільки менша, нам від площі території України треба відняти площу території Великої Британії. Та пишемо тоді перша дія. Отже, треба від шістсот три тисячі сімсот треба відняти двісті сорок чотири тисячі вісімсот двадцять. І це дорівнює. Давайте будемо віднімати. Отже, пишемо тоді шістсот три тисячі сімсот відняти двісті сорок чотири тисячі вісімсот двадцять. Віднімаємо. Так, нуль мінус нуль це нуль. нуль мінус два не віднімається, позичаємо. десять мінус два це вісім. сім. Збрали одиничку шість. шість мінус вісім не віднімається, позичаємо. шістнадцять мінус вісім це буде вісім. Трійка, забрали одиничку, це двійка. два мінус чотири не віднімається, позичаємо. Тоді буде дванадцять мінус чотири, це буде вісім. Далі нуль. Позичити нуля не можна, беремо старшу розряду. Тоді десять, забрали одиничку дев'ять, дев'ять мінус чотири це п'ять. шість, забрали одиничку п'ять, п'ять мінус два це три. Отже, записуємо, що це у нас вийде триста п'ятдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят. І пишемо в дужках чого? Квадратних кілометрів. Ну і записуємо це у нас наскільки площа Великої Британії Британії менша за площу України.
Ну що ж, а зараз давайте вже записувати відповідь. Пишемо відповідь. Отже, до першої задачі пишемо відповідь. Отже, площа Франції у нас вийшла п'ятсот п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять. І записуємо чого? Квадратних кілометрів. Друге. Наскільки площа менша? Пишемо на триста п'ятдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят квадратних кілометрів. Ну і ще нам сказано, треба дізнатися з інтернету про площі території деяких інших країн Європи. Ну що ж, давайте подивимося площу деяких інших країн Європи. Отже, я в Вікіпедії подивлюся і записуємо тоді, я запишу такі країни. Пишемо Польща. Польща. Пишемо. Отже, площа території триста дванадцять тисяч шістсот вісімдесят п'ять квадратних кілометрів. Далі, ну, візьмемо, наприклад, Литва. Площа Литви шістдесят п'ять тисяч двісті квадратних кілометрів. Ну і остання країна. Візьмемо, наприклад, Данію. Пишемо Данія. Ну і записуємо сорок три тисячі дев'яносто чотири квадратні кілометри. Ну що ж, ось таке завдання про площу деяких країн Європи. На цьому вправу завершено.